Один із телеграм-каналів запустив прикольне фото. Там класна робота, 29 вересня, класна робота. І учень пише: "Слава Україні!" На що вчителька червоною ручкою пише: "Героям слава", а далі пише: "Задачі де?" І ставить одиницю. <laughs> Фото телеграм в шапці профілю. Знаєте, ось це нагадало мені багатьох патріотів. Нічого не знають, нічого не читали, нічого знати не хочуть, нічого читати не хочуть, ні в чому розбиратися не хочуть. І думають, що світ живе от чисто на підставі, ну я не знаю, гасел, кричалок, уявного патріотизму. Бо інколи це уявний патріотизм, коли крім однієї фрази тобі сказати більше нічого, нічим більше ти не оперуєш. Тільки певними міфологемами, які от масово створюються і в незалежній Україні також. Будете заперечувати? <clears throat> Розбирайтесь в усьому, що вас оточує, і патріот України – це не обов'язково людина, яка не розбирається. І не обов'язково жити в світі вигаданому для того, щоб бути <clears throat> патріотом своєї держави. Любіть свою країну і намагайтесь допомагати її розвитку. А для цього потрібно щось знати, для цього потрібно приклади робити, для цього потрібно вчитися. Бо тільки на одних гаслах, кричалках далеко не поїдеш. Світ навколо нас настільки високотехнологічний, що ми з отаким підходом скоро опинимось десь дуже далеко і нічого нам не допоможе. Бережіть себе. Фото в шапці профілю Телеграм. Прикольно насправді.